Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, кіно, що залишає після смак. І сьогодні ми з вами знову будемо розмовляти про HBO. Добірку з кращими міні-серіалами від цієї платформи можете подивитися за посиланням під цим відео. А сьогодні будемо розмовляти про великі проекти HBO, про багатосезонні серіали за кращу за весь час існування цієї платформи. І як же ж я вам заздрю, що, можливо, якісь з них ви ще не дивились. Нажміть зараз на паузу, продивіться по таймкодах, про які серіали ми будемо розмовляти, і напишіть, які з них ви не бачили, і головне, чому, як так сталося, що ви ще маєте цю можливість їх подивитися. Прям тисніть. І почнемо ми сьогодні з легендарного серіалу «Клан Сопрано». Це культовий серіал про життя боса мафії Тоні Сопрано, який балансує між кримінальним світом і проблемами у власній родині. Він відвідує психотерапевта. Він, знову ж таки сказати, балансує між цими сімейними конфліктами і жорстокими, страшними розбірками мафії. Ну і все це робить серіал, власне, унікальним поєднанням драми і чорного гумору. А його фінал взагалі розриває будь-які серіальні шаблони, принаймні того часу. О, Господи, я вже не кажу про акторів і те, як вони там грають. Мабуть, через це водночас всі ці персонажі, яких ми бачимо протягом всіх сезонів, нам в чомусь неприємні як люди, проте актори так класно це грають, що ти починаєш, блін, співпереживати цьому неприємному осередку мафії і взагалі цим кримінальним авторитетам і цим всім історіям. Я вважаю, що Девід Чейз, шоуранер цього серіалу, зробив диво того часу. І царство небесне Джеймсу Гандольфіні, який виконав роль Тоні Сопрано. Це, блін, Тоні Сопрано моєї мрії. Така гніда, ви знаєте, і такий водночас чарівливий, що просто хочеться потрапити до нього під крило. Наступний серіал входить в мене десь в 15-ку моїх найулюбленіших серіалів взагалі. А я дивилася за своє життя більше 200 серіалів, я не знаю, як я встигла, проте я встигла. І от десь в 15-ці цей серіал «Клієнт завжди мертвий». Він розповідає про родину Фішерів, яка володіє похоронним бюро. І кожний епізод цього серіалу розпочинається з чиєїсь смерті, що, власне, стає приводом для всіх нас і для головних героїв подумати про сенс життя і смерті, сімейні відносини і взагалі сенс існування кожного з нас. Це чорний гумор, чудовий чорний гумор. Це глибока філософія і це розривний фінал колись. Колись цей серіал для мене став откровенням. Він дуже несподівано знятий.
Я дивилась на нього не як на серіал, я його дивилась як на декілька сезонів авторського незалежного кіно в стилі мого улюбленого кінофестивалю Sundance. От такий це серіал. В ньому грає Пітер Краузе, в ньому грає Френсіс Конрой, боже, я її обожнюю, просто яка ж це крута акторка. В ньому грає Майкл Сі Холл, якого ми всі чудово знаємо за ролью Декстера. А перша його подібна роль масштабна була якраз в серіалі «Клієнт завжди мертвий». І я вважаю, що там він навіть краще зіграв, ніж він зіграв Декстера. І в нього там гомосексуальний персонаж. І він нам на той час нам показували особисте життя його і дуже відверті сцени певні. Це теж був прорив свого часу. Хоча, от я вже все кажу свого часу, свого часу, проте цей серіал на всі часи. От він мені запав в серце, я його обов'язково колись передивлюся. Від мене браво просто всім тим, хто свого часу доклав руку до створення цього серіалу. Дайте собі шанс, ввімкніть 2, 3, 4 серії, будь ласка. І напишіть потім ваші відчуття. Або якщо вже дивились, напишіть, якщо дивились, і разом поспілкуємося, обожнюю його. Пара-па-бам, па-бам, па-бам-па-бам. Пам-пара-пам, па-бам, пам, па-бам, па-бам, па-бам. Всім зрозуміло, так? Автор ідеї Даррен Стар. І я завжди буду пити за цього чоловіка. Того, що він дав нам серіал «Секс і місто». Серіал, який я дивилася 13 разів. Так, я трішки не сповна з розуму, але я навіть колись писала курсову про цей серіал, коли в себе навчалася ще на факультеті журналістики. Ай, ну якщо ви не знаєте цей серіал. <laughs> Він про чотирьох подруг, які живуть в Нью-Йорку, про їхнє життя, про їхні стосунки. Це відверті розмови про секс, це стильний одяг, це вічна історія. Цей серіал якимось чином став в мене коханням всього мого життя. Він десь під серденьком. У мене багато серіалів, які я люблю, проте в цьому є щось неймовірне. Я дивлюсь його з 9 років. І я от ніяк не можу зупинитися. А я вам так скажу, от у Керрі є Супермен, кохання всього її життя, та, чоловік. А от в мене кохання всього мого життя – це секс-місто. І мені подобається, що зараз так подобається, що зараз роблять з і просто так. Того, що мені просто хочеться, щоб вони були зі мною завжди. Хай роблять там все, що завгодно в своєму продовженні, хоч до 100 років, аби вони далі знімались. Так, от я така, от я така. Напишіть мені в коментарях, яка ваша улюблена героїня, а я вам напишу, яка моя і чому. А я вам скажу так, жінки, в цьому серіалі ви знайдете відповіді на будь-який жіночий запит і на будь-яке жіноче питання.
От просто, от чого я теж от передивлялася стільки разів. У мене інколи там є якісь навіть неявні питання, якісь жіночі. Я передивляюся цей серіал, я обов'язково знаходжу там відповідь на свої питання. Я люблю їх всіх, вони проросли просто мені під шкіру. Якщо ви раптом не дивилися «Секс і місто», просто вмикайте, просто вмикайте, і ваше життя не буде старим. Дякую, HBO, дякую, Даррен Стар, за цю красу. Люблю. Наступний серіал називається «Дроти» або «Прослуховування», або «Прослушка», хто як дивився, в якій версії. Це соціальний детектив, який нам розповідає, занурює нас глибоко у кримінальні проблеми Балтимора. І, власне, показує нам корупцію, наркотики, проблеми правоохоронців з журналістами, школами, політиками. Свого часу цей серіал був визнаний одним з найреалістичніших серіалів про злочинність і суспільство. І я більш ніж раджу вам його подивитись, тому що це актуалочка. Актуалочка завжди для будь-якої країни, для будь-якого міста. Там грає Домінік Вест, якого зараз ми з вами чудово знаємо. І це була його велика перша от такого масштабу роль. Там грає Ідріс Ельба, там багато хто грає, кого ви знаєте і на кого приємно подивитися. І жінки, ви можете дивитися цей серіал з вашими чоловіками, їм точно зайде. Власне, як і серіал «Клан Сопрано». Ці два серіали я вважаю найкращими серіалами на цю тематику взагалі, за все існування серіалів. Ну, це моя власна думка, я просто закохана в HBO і в те, як вони роблять серіали і робили тоді. Прослуховування – це те, що варте вашої уваги. Спробуйте. От якщо я з вами вже випила на «Секс і місті», я не знаю, що пити зараз, тому що цей серіал мене просто розмотав в дрантя, на шмаття, зробив зі мною щось неймовірне. Цей серіал називається «Спадкоємці» від Джесі Армстронга, якогось легендарного, вже геніального шоуранера. О, Господи Боже! Цей серіал розповідає нам про безжальну боротьбу в родині медіамагнатів Роїв. Кожен з членів сім'ї хоче отримати корпорацію собі, що призводить до численних зрад, інтриг та неймовірного сарказму. Ай, люди, людоньки. Колись, 5 років тому, я переключала, перемикала канали. І я раптом потрапила на фрагмент з першого сезону цього серіалу і почула музику, яка грає в цьому серіалі. І я собі просто записала в свої закладочки «Спадкоємці». Обов'язково подивитися, коли вийде весь серіал. Я тоді з одного погляду і на слух зрозуміла, завдяки музиці і акторській грі, що цей серіал зі мною щось зробить. Як же ж я собі була врешті вдячна, що я його подивилася, коли він майже, майже до кінця вийшов. Там лишалося десь якісь 3-4 серії, які виходили раз на тиждень, і я просто вже не могла, в мене була ломка.
Я не зустрічала ще подібних серіалів у цій специфіці. Умовно, є мільярди, є картковий домик, ну трішки вони схожі. Ні, не те, все не те. Тут у нас експериментальний погляд на зйомку. Тут в нас, для мене театр. Цей серіал – це театр. Це постановка, глобальна театральна постановка древньогрецької трагедії. От так я бачу цей серіал, яка підкріплена такою музикою від композитора Ніколаса Брітеля, що просто це, ну мене розорвало, просто розірвало мене. Я не знаю, ну от напишіть в коментарях, що ви дивилися, як ви все це сприймали, тому що я вивчила, не знаючи, як грати на піаніно, я вивчила заглавну мелодію на піаніно з цього серіалу і вчу далі інші мелодії. Там грає Кіран Калкін, окрім всіх, там плеяда акторів просто, і з них для мене, ну, найголовніше відкриття вже дорослого Кірана Калкіна сталося, через що я неймовірно була рада врешті, що він Оскара отримав цього року. Я реально можу за цей серіал вам наговорити 5 годин поспіль. Мене розірвало, в мене щось з ним вийшло, ви вже це від мене почули. Будь ласка, дайте йому шанс. І дайте, будь ласка, шанс першим 4 серіям. Не однієї чи двом, а 4. І от потім, напишіть свої емоції. Я його вже дивилася 2 рази і буду дивитися ще. Він неймовірний. Спадкоємці. Парарам-пам, парарам-пам. Гра престолів. Ну куди ж без неї, адже це також серіал HBO. Правда, HBO знімає найкрутіші серіали? Я вважаю, що правда. Напишіть зараз в коментарях. І, до речі, лайк поставте, якщо вам подобається все те, що ви зараз бачите. Людоньки, Гра престолів – це класика. Це в нас фентезійна сага про боротьбу за залізний трон, де є дракони, магія, секс, інтриги, і війни. <laughs> За мотивами книжок «Пісня льоду і полум'я» нашого чудового старічка Мартіна. Я колись почала дивитися цей серіал, коли вийшло майже вже 4 сезони. І мене тоді друзі спонукали. Ну подивись, ну подивись. А я взагалі не люблю, ну те ж я фентезі не люблю. Я не люблю якусь історію з типу середньовіччям, якимось сморідом таким, оце, щось це не дуже моє. Я така, ну ладно же, я подивлюся. Що ви думаєте? Мені не зайшло. Мені не зайшов перший сезон, я його ледь додивилась, я щось там, я не знаю, На тлі нього там щось прасувала одяг, прибирала, щось перебирала. Він там був фоном. Думаю, та господи, коли це закінчиться, чого? Чого? Проте я оце така послідовна людина, що я все ж таки все одно дивлюсь. Ну і що, і добре, що я така послідовна людина. Того, що на другому сезоні мені так вже стало десь, я вже трішечки вивчила персонажів, яких там мільярд. І фінал другого сезону мене зацікавив. Зацікавив так, що я з певною цікавістю вже ввімкнула третій. І раптом в фіналі третього в мене щось сталося. І я така: о, господи Боже, класний серіал, як вони всі грають, ого, нічого собі, оце розмах. Мені здається, що я що, закохуюсь чи що, як? От, коротше, четвертий сезон я вже залюбки дивилася, там, коли якраз там ще там 2-3 серії не довиходило, вже чекала їх. От, ну і потім з року в рік я вже дуже сильно чекала на продовження. Чи є тут в мене люди, які не дивились «Гру престолів»? От. І чи давали ви при цьому шанс цьому серіалу? От. Того, що я от врешті, бачите, дала і сама вражена. Це дуже класний серіал, це культ, так. І я більше вам скажу, <laughs> я його хочу передивитись якось. Наступний серіал називається «Молодий папа». Він розповідає нам про Лені Белардо, першого американського папу римського, якого грає Джуд Лоу. Собака харизматична. Він харизматичний, цей новий американський римський папа. Він загадковий, він непередбачуваний, він грає в свою власну гру і шокує Ватикан своїми радикальними поглядами. Це візуальна, неймовірно красива драма про віру, владу та людські слабкості. І зняв для нас Паоло Соррентіно, один з найкращих режисерів сучасності, вважаю я, який знімає свій продукт завжди в стилі і з певною повагою до якісного італійського кінематографу 50-х, 60-х, 70-х, масштабного, глобального Фелліні, Вісконті, Пазоліні, таке інше. Просто ввімкніть. Колись цей серіал задумався на один сезон. Ну, власне, він один сезон «Молодий папа» називається, а другий його сезон називається «Новий папа». Проте актори ті самі, і це продовження історії. Один сезон продовження першого сезону. Ввімкніть і отримайте візуальне, в першу чергу, задоволення. В мене просто взагалі ще слабкість до проєктів про церкву, серіалів і кіно. Ну, тому в мене просто впало в серденько восторг. Наступний серіал називається «Моя геніальна подруга». І це для нас зробив італійський підрозділ HBO. Я дуже люблю цей серіал, він дуже класний. Це екранізація серії романів про двох подруг, які зростають разом у бідному районі Неаполя в 50-х роках.
І, ну, взагалі це їхня дружба і суперництво, які розгортаються на наших очах на тлі змін у суспільстві. Я дуже люблю романи епопеї, а зараз їх, ну, майже ніхто не знімає. А от HBO в цьому серіалі це вдалося. Я туди як поринула, я вже не змогла звідти, поки не закінчився серіал, 4 сезони, я не змогла звідти нормально винирнути. Ну, це мій продукт. Жінки, особливо там з гарним візуальним смаком, обов'язково спробуйте. Новий погляд на зйомку серіалів про жіночу дружбу. От, HBO, як завжди, обожнюю. Наступний серіал називається «Білий лотос». Куди вже без нього, це один з флагманських продуктів HBO теперішнього часу. Це сатирична драма про багатих туристів, які відпочивають на розкішних курортах. Кожен сезон це окремий детектив з акторами світового класу, з сумом, сарказмом, посмішками. Ну, мені запав цей проєкт, це візуальна насолода. І я особисто від себе ще хочу подякувати шоуранерам, що на перші два сезони запросили зніматися туди мою солодку булочку Дженніфер Кулідж. Обожнюю, за що вона врешті отримала майже всі свої серіальні нагороди. Клас, клас, клас. Дякую за це вам. І HBO дякую. І «Білий лотос» дивіться. А якщо вже дивились, пишіть, який у вас сезон улюблений. Наступний серіал називається «Дівчата». І я вам скажу, що він впевнено в мене займає позицію недалеко від «Секс і міста». Того, що це чесний і іронічний серіал про життя чотирьох молодих жінок, ну зовсім молодих жінок, у Нью-Йорку. Він розповідає про їхні проблеми, амбіції та взагалі намагання знайти себе та своє місце у цьому світі. Це, умовно кажучи, новий погляд на ну, десь вже, може, в чомусь для когось трішки застарілий «Секс і місто». Хоча і серіалу «Дівчата» вже <laughs> в його першому сезону 13 років. Проте я зростала в певний час разом з героїнями цього серіалу. Ми якраз з ними однолітки були. І я дивилася в тому ж віці, про який вони тоді знімали. Він нестандартний, його робила Ліна Данем. Якщо ви просто загуглите Ліна Данем, ви зрозумієте, який вона фріковатий та дуже талановитий персонаж. Ну і знову ж таки, HBO ну майже не роблять якихось, ну, не дуже цікавих продуктів. Абсолютно дайте собі шанс. Дівчата, жінки, просто ввімкніть, будь ласка. Вони там ще і головні героїні, шанувальниці «Секс і міста». Там є такі пасхалочки, їх там багато.
Для мене один з кращих серіалів про жінок та їх співіснування між собою та власне самою собою. Справжній детектив. Ну теж куди без нього, особливо без його першого сезону. Загалом цей серіал з 4 зараз сезонів – це антологія детективних історій. Кожен сезон нам розповідає про певну детективну історію з новими акторами. І, звісно, культовий, вже культовий перший сезон цього серіалу з Вуді Харрельсоном і Меттью МакКонахі в головних ролях. Проте я з не меншим захопленням дивилася ще третій сезон, та і, власне, четвертий, от зараз Джоді Фостер нещодавно він виходив, мені також зайшло. Щось для мене є в цьому серіалі, я завжди чекаю прям з захватом, що ж вони вигадають в наступному сезоні. Ну, для мене це максимально гідний рівень детективних серіалів. Ну, а якщо ви якимось чином не дивились перший сезон «Справжнього детектива», просто біжіть, я вам заздрю, що ви ще цього не зробили. А якщо ви ще не поставили лайк Тардіс, яка сьогодні з нами на нашій футболці, то поставте, будь ласка, тому що це моя особиста історія, моя Тардіс і мій доктор Хто, який завжди зі мною. І як особиста для мене історія, певною мірою, це серіал, на якому ми сьогодні закінчимо від HBO. Це нішевий продукт від HBO. Він називається «Джентльмен Джек». І він нам розповідає про реальну жінку, яку звуть Енн Лістер, власну харизматичну підприємицю з 19 сторіччя, яка відверто заявляла про свої одностатеві стосунки вже тоді. Це гумор, це сарказм, це драма і це дуже сильна харизматична історія про таку саму жінку. Якщо ви ще не дивились цей серіал, і ви толерантна зірочка, а інших я не запрошую на свій канал, то дивіться обов'язково. А якщо ви його дивилися раптом, давайте поспілкуємося, бо мені нема з ким про нього поспілкуватись, а я неймовірно хочу. Мій рекомендаціон. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, come on. І пишіть, які з серіалів HBO у вас найулюбленіші і ви вважаєте їх культовими та найкрутішими. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися в коментарях. На цьому на сьогодні все. З вами була Саша. Па-па.